Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Я думаю, що по цих кадрах ви зрозуміли, що ми кудись їдемо по трасі. А їдемо ми кудись е- за Фастів, в район Фастіва. І там якась прикольна має бути будівля а-ля типа замок, щось таке. От. На сьогодні чотири мотоцикли. Е- що з цього вийде, ви побачите в цьому відосі. Зараз буде дуже вітряно, тому просто насолоджуйтесь дорогою під музику. Я обожнюю їздити а, весною, отак от через якісь села, маленькі міста. Все квітне, красиво, на душі якось радісно від таких краєвидів. Прикольно. Ми сьогодні їдемо двома а, Хондами сі бі еф шістсот, отакими, в однаковому кольорі, однакового року. А ще з нами сьогодні бі ем ве, а, здається, еф дев'ятсот ікс ар, якось так воно називається, такий турист. А, і Yamaha ем те нуль сім. От. Ямасі не позаздриш, тому що сьогодні дуже вітряно, а він єдиний з нас, у кого немає взагалі ніякого вітрозахисту. Друзі, ви просто погляньте навкруги, яка краса, просто неймовірна. Це ж якісь кайфи. І пофіг на те, що дорога паскудна, але навкруги яка краса. Скажіть, це ж просто якийсь кайф.
А ще так приємно пригріває сонечко, так не жарить, а так трошечки пригріває. Блін, погодка весняна саме для мотоцикла, просто кайф. Давай.
Друзі, ну як ви зрозуміли, я сьогодні не один, а з дружиною катаюсь. Моя дружина. І ми сьогодні заїхали в це монастир, я не знаю, як він правильно називається, чоловічий монастир, і тут на території є такий міні-зоопарк. Доволі прикольно. Так, ну що, друзі, ми побули в монастирі, тут доволі велика територія, прикольно, красиво. А зараз їдемо. Куди? Їдемо до жовтого літачка поїсти. Давай, сідай. Ну що, друзі, от бачите жовтий літак, ми їдемо туди, до нього. Заїзд трохи далі, ми заїхали на заправку. Ха! А от заїзд. Вжж, поїхав чувак на мотоциклі. От.
Ну що, приїхали, значить, да, ми е, в ресторанчик Yellow Plane називається, жовтий літак. От. Замовили собі суто український обід, борщик з салом. Зараз поки чекаємо, зайдемо в літак, подивимося, що в літаку. Як тобі поїздочка взагалі сьогодні?
Чудово, мені сподобалось.
Чудово, да.
Обновили нові штани.
Да, Альоні купили нові штани. Офігенські. Тепер вона не буде в мене забирати мої ці наколінники, буде в своїх мотоштанях катосити.
Я не знімаю,
Це дуже дивно. Це я тут прям взагалі не, не очікував побачити. Можна на педалі понажимати і штурвалом покерувати. Прикольно. От винта, як то кажуть. Прикольно, прикольно.
Кокосики.
Ой. Так от, взагалі, якщо ви тут ще не були, це по Житомирській трасі. Загуглите цей жовтий літак на Житомирській трасі. Це прям не дуже далеко від Києва. Дуже, дуже раджу сюди заїхати. Хоча б просто отак от пофоткатись, відео познімати. Ну і зараз поїмо. Маю надію, що буде смачно. Ну що ж, ми вже поїли і збираємось їхати в сторону Києва. А на цьому моменті я і ви, в принципі, так само можете подякувати компанії GoPro за те, що вони роблять Дуже якісні камери, дуже якісні адаптери звуку і, по суті, більше я нічого не зміг записати в плані звуку. Тобто я їхав і записував, щось там вам розказував і так далі і тому подібне, але звук ніфіга не записався, тому що компанія GoPro робить дуже якісну в лапках техніку. От, і вона іноді збоїть і не записує звук, або не зберігає відео і так далі і тому подібне. Ну, коротше, що я жалуюсь. <laughs> Отже, друзі, стосовно сьогоднішньої поїздки. Дуже класно проїхались, взагалі неочікувано. Не думали, що там настільки буде прикольно, що там буде зоопарк. Туди вхід вільний, все безкоштовно, приходите, насолоджуєтесь природою, звірями і так далі і тому подібне. Така поїздка вихідного дня. Я залишу в описі під цим відео координати цього монастиря, щоб ви могли в цей, в Google карти забити. І, в принципі, там по джі пі ес дуже нескладно буде доїхати. Відстань приблизно сто кілометрів. От, десь так. А назад ми їхали вже іншою дорогою, то, тобто туди ми їхали по Одеській трасі в сторону Фастіва. А назад ми виїжджали вже в сторону Житомирської траси. І на Житомирській трасі, як ви вже бачили, заїхали в жовтий літак, поїли. До речі, стосовно їжі можу сказати, що доволі пристойно, недорого, в принципі, теж можу рекомендувати, можете заїжджати. Назад ми вже їхали в Київ не так швидко, як їхали в, по Одеській трасі. Я думаю, що це ми так тащимось, а це все, друзі, із-за того, що наш мото-братюлькін, котрий їхав самий перший, забув заздалегідь заправитись, і в нього загорілась жовта, що? Правильно, лампочка. Тому ми ще заїхали на заправку, він заправив свого коня, попив какао на заправці Кло, котре там е, по акції видавали мотоциклістам е, безкоштовно. От, потиснули один одному руки і поїхали хто куди по своїх справах. Ми ще поїхали з дружиною на мажорку попити кави. От, і якось так, друзі. Я дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам відос сподобався, поставте вподобайку, напишіть якийсь коментар. А ми з вами побачимось в наступному відео. Це був канал Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока-пока.